Протягом наступних 5 секунд подивіться на цей кадр. Скоріш за все, ви встигли побачити замок на горі, можливо, акведук, який до нього веде, та два великих відкритих плато. Ті, хто подивилися правіше, могли помітити руїни на передньому плані. Ці 5 секунд є відкриваючим кадром гри. Він презентує гравцю локацію для майбутнього дослідження. І саме за ці 5 секунд дизайнер повинен зацікавити гравця та чітко показати, куди йому треба йти. Бо одразу після того, як гравець побачить цей кадр, він опустить камеру до підлоги і буде тільки час від часу її піднімати, щоб звіритися, чи йде він в правильному напрямку. Якщо ж гравець не встигне зацікавитися та обрати собі шлях за такий короткий проміжок часу, то в найкращому випадку він подумки скаже «красиво» та побіжить безцільно блукати далі. А в найгіршому випадку буде фрустрований та полізе у мапу шукати, де в цій грі увімкнути знаки питання. Але чому конкретно цей кадр працює добре? Як дизайнери керують вашим поглядом? Та яка різниця між цими двома скріншотами? Про це трохи пізніше, адже спочатку варто проаналізувати структуру Open World, поговорити про level design великих комплексних рівнів та окремо зачепити маленькі підземелля. Підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, чи цікаві вам подібні розбори. А ми починаємо. Відкритий світ Elden Ring дає гравцю величезний кредит довіри. Він не тримає вас за ручку, не ставить квестові маркери на мапі, а компас здебільшого косметичний. З 10-ї хвилини гри розробники кажуть: перед тобою весь світ, іди і досліджуй. І взагалі-то це повинно збивати з пантелику. У Вальгалі, де гравець також має повну свободу пересування, приберемо весь інтерфейс. І ось вже важко сказати, куди гравцю потрібно йти. Рефлекторно хочеться відкрити мапу. Більше того, переді мною величезний плаский простір, і я не знаю, з якої сторони навіть почати його досліджувати. Відкриємо мапу Elden Ring. Вона усіяна перепадами висот, які створюють натуральні обмеження для гравця, та фрагментує весь ігровий простір на менші підпростори. Гравець може поступово досліджувати їх один за одним. Це і є знаменита вертикальність світу Elden Ring, яку відмічають багато людей. На території такого простору гравець може йти у будь-якому напрямку, але щоб перейти до наступного, він повинен скористатися заготовленим проходом. Таким чином, гравець має достатньо свободи, щоб відчувати світ відкритим в кожний окремий момент часу, але при цьому він не має повної свободи, яка без маркерів та GPS його б знесилювала. Замість GPS від дезорієнтації гравця рятують лендмарки, які чітко виділяються та будують в його голові асоціативний ряд. Велике дерево – крапля, башта – секрет, статуя – печера, руїни – багаття. Замість маркерів в інтерфейсі гра комунікує з гравцем через об'єкти у світі. Так роблять в багатьох іграх, але в японців не все так просто. Дивіться, сучасні технології дають художникам багато свободи у створенні візуально привабливої картинки. Але у всього є ціна.
За всіма деталізованими модельками та ефектами гравець перестає бачити дійсно важливі ігрові елементи. Про жовту фарбу на виступах, за які можна захопитися, ми поговоримо окремо, а от у відкритому світі супердеталізована картинка без чітких акцентів та ієрархії замилює око та перетворює кадр на однорідну красиву масу. Художники Elden Ring не намагаються вразити вас кількістю геометрії на екрані. Навпаки, вони часто ховають цілу локацію у туман або спрощують її силует. Адже коли у гравця на екрані є тільки ліс, окутий туманом, та величезний замок, йому дуже важко загубитися. Така незагруженість кадру та грамотне використання простих форм дозволяє From Software поступово розкривати локації та керувати емоціями. На початку гравець навіть і не здогадується про розміри цієї гри. І гра цьому тільки рада. Вона постійно щось від тебе приховує, інтригує, а потім щедро нагороджує або ж подло обманює. Розробники розігрують свої карти по одній, поступово збільшують мапу і ніколи не показують її реального розміру. Вони дають гравцю можливість самому знайти величезні секретні локації та отримати заряд емоцій від дослідження. Дизайнери обмежують поле зору гравця вертикальними перепадами висот, щоб у єдиний момент часу він мав не більше 3-4 варіантів, куди піти. Таким чином, гравець завжди має вибір, до якої точки інтересу він хоче наблизитися, але не відчуває себе перевантаженим. А вже при наближенні до обраної точки розробники елегантно відтягують гравця від обраної ним дороги, показуючи ще три нових місця, які до цього були скриті. Таким чином, японці не бояться ховати контент, адже вони знають, що їх цільова аудиторія буде нишпорити у кожному кутку. Ну і не будемо лукавити. До більшості секретних локацій вони зможуть ненав'язливо тебе підвести, тільки створюючи ілюзію, що ти знайшов її сам. Так само ненав'язливо From Software керують вами у відкриваючому кадрі. Око майже одразу чіпляється за фортецю, бо вона виділяється через золоті елементи, але при цьому легко читається як один об'єкт завдяки простому силуету. Права частина екрану на контрасті пуста та не відтягує на себе увагу. Навпаки, цей акведук створює пряму лінію, яка веде ваш погляд до замку. На додачу до цієї лінії, купа вертикальних ліній нижче теж ведуть ваш погляд до головної точки інтересу. Ці лінії дуже натурально створюють для вас очевидний шлях до замку. Око чіпляється за плато, яке розташоване нижче, та виділене ще одною горизонтальною лінією. Потім око зісковзує до найближчого цікавого об'єкту – храму, який, о диво, теж стоїть не прямо, а трошечки нахилений в сторону акведуку та фортеці. Багато збігів, чи не так? Далі більше. Попередні ігри серії Souls мають дуже характерний level design. Вертикальна структура та хитро закручені коридори. В кінці кожного коридору буде чекати якась нагорода або неочікувана пастка чи новий ворог, а величезну кількість секретів можна помітити, тільки уважно досліджуючи рівень та проявляючи кмітливість. І все це, звісно, є в Elden Ring. Із важливим виключенням. Тепер у грі є стрибок.
Фортеця Stormveil – це типова локація від From Software. Однак тепер, коли гравець бачить перед собою подібну стінку, він не піде шукати обхід, а просто її перестрибне і точно знайде за нею щось цікаве. Але як японцям вдається дати гравцю таку свободу переміщення і при цьому бути певними, що гравець не загубиться і не почне витанцьовувати біля кожної стінки, щоб її перестрибнути? Типовою жовтою фарбою правильні стінки в Elden Ring не покрашені. Відповідь контрінтуїтивна. Локації Elden Ring насправді дуже прості. У погоні за імерсивністю та реалізмом рівні сучасних ігор перегружені деталями. До такого ступеню, що в окремо взятому моменті гравець не розуміє, куди йому стрибати. Багато предметів у кадрі виглядають частиною ігрового простору, а ті предмети, які дизайнер задумував як інтерактивні, губляться на їх фоні, якщо тільки їх не полити жовтою фарбою. Всупереч цьому, будівельні ліси всередині однієї зі стінок фортеці Stormveil виглядають як набір горизонтальних кубічних платформ. Ці платформи мають багато полігонів, але це все ще прості прямокутники, розташовані на різній висоті, буквально як в Маріо. Зазвичай локації Elden Ring побудовані навколо однієї функції – геймплейної. З точки зору реалізму та логіки вони не мають жодного сенсу. Ніхто б в реальному світі не будував би такі конструкції. Нікому б з жителів цього замку не потрібні були ці сходи, але ці сходи потрібні дизайнеру, який хоче додати цікаву геймплейну ситуацію, відволікти гравця від основного шляху, покласти лут та створити невелику засідку і перевірити, наскільки гравець уважний. Окрема маленька частина рівня в Elden Ring є простим геймплейним та навігаційним викликом, в якому неможливо загубитися, а от вже грамотна комбінація цих частин створює відчуття комплексності та робить дослідження цікавим. В той самий момент перед художниками не стоїть задачі огорнути ці геймплейні виклики у реалістичний та логічний простір. Їм достатньо створити правдоподібне оточення, яке не відтягує на себе багато уваги та не відволікає гравця від дослідження. Навряд ви довго розглядали декорації на столах у іграх серії Souls. Виконати свою роботу художникам допомагає і вдало підібраний сетінг. В наших головах готичні замки – це щось таємниче і заплутане, із купою проходів та секретів. А те, чи хтось у здоровому глузді будував би тут окремі двері, ми як гравці і не замислюємося. Така візуальна лаконічність і свобода від реалізму та логіки дозволяють дизайнерам побудувати цікавий геймплей та дослідження, і не перейматися за те, що гравець загубиться у нагромадженні красивих декорацій. Вони певні, що той завжди знайде, куди йому треба стрибнути, навіть якщо цей карниз не залитий жовтою фарбою, а просто дуже випадково та вдало розташований на фоні контрастної жовтуватої ліпнини.
Open World Content – це нововведення в Elden Ring, і його важко назвати таким же лаконічним, як і основні локації. Якщо перша печера та маленьке підземелля дивують гравця, то вже через кілька годин він починає помічати паттерни. І саме в цей момент From Software знов проявляють свої навички дизайну. Вони намагаються зламати ці паттерни. Якесь підземелля виявиться набагато більше, ніж очікувалося, якийсь сундук перенесе тебе в нову локацію. І в той самий момент печера, від якої у гравця були великі очікування, виявиться маленьким підземеллям на три кімнати із скопійованим босом в кінці. Гравець буде розчарований, але він точно не буде байдужий. Тим паче він витратив на таку пригоду всього 5-10 хвилин і все ще отримав нагороду. Подібні печери дуже легко включитися, вони не вимагають від тебе нічого, окрім як зайти всередину, а от нагорода може опинитися набагато більш цінною, ніж очікувалося. Наповнення печер слідує тим самим правилам, що й великі локації: візуальна лаконічність та фокус на простих геймплейних елементах, які в комплексі створюють цікавий ігровий досвід. Усі вогнемети із замку в комбінації з короткими часовими рамками для їх активації та маленькими островками безпеки створюють напружений геймплейний сегмент і при цьому не вводять нових геймплейних механік, які гравцю треба тут і зараз засвоїти, а дизайнеру заімплементувати. From Software в принципі дуже обережно вводять нові механіки і віддають перевагу креативній комбінації вже існуючих, які вони роками покращували із кожною грою серії. Тому персонаж в Elden Ring навіть не може банально підтягнутися за виступ, але простий стрибок може привести до сотні секретів. А на перший погляд прохідні кладовища із лутом ніколи не будуть мати однакових ворогів-охоронців. І по тій же причині базова взривна червона бочка вб'є тебе трьома різними способами. В англійській мові є така фраза «less is more». Ця фраза напряму пов'язана із левел-дизайном у відеоіграх. From Software гарно розуміє даний принцип на всіх рівнях. Вони роками не додають у свої ігри просунуте переміщення, адже знають, що грамотна комбінація простих платформ та банальний стрибок можуть привести тебе і до вершини башти, і на дно колодязя. Вони прибирають з кадру все, що не створює геймплейну ситуацію та не допомагає орієнтуванню гравця. Навіть якщо це буде означати, що гра буде виглядати не так технологічно, як у конкурентів. Невеликий набір правильно розставлених простих елементів створюють складний та цікавий level design. І Elden Ring є гарним втіленням цього принципу. Тож яка різниця між тими двома скріншотами? Дякую за вашу увагу, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, чи цікаві вам подібні розбори відеоігр. До зустрічі!